Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Шістьох українців вбили сьогодні росіяни на Харківщині. П'ятеро загиблих – це жителі Новоплатонівки. Ворог атакував село вдень з реактивної системи залпового вогню. Один зі снарядів влучив просто в магазин. Той спалахнув. Люди якраз зібралися там, у крамниці, аби отримати гуманітарну допомогу, кажуть ДСНСники. Крім загиблих, є кілька поранених. А перед тим, як атакувати Новоплатонівку, окупанти вдарили градами по Куп'янську. Там помер літній чоловік. А на Кам'янське, це Дніпропетровщина, окупанти вночі спрямували ракети. Одна з них сильно пошкодила міську лікарню та пологовий будинок. Станом на цю хвилину відомо про трьох загиблих та двадцять двох поранених. Серед жертв атаки і двадцятитрирічна Діана, вона була на сьомому місці вагітності. Ще одна вагітна вкрай важкому стані. Унаслідок ракетного удару також постраждали десять медиків. Це медсестри, акушери, анестезіолог. Під ударом було і село Біленьке на Запоріжжі. Там сімнадцять загиблих і понад сорок поранених. Росіяни атакували колонію. Повністю зруйнована їдальня в'язниці, пошкоджений адміністративний центр та карантинна дільниця. А загалом росіяни запустили по селу принаймні вісім кабів. Половина із них влучила в колонію, решту окупанти спрямували на житлові будинки.
Зайшов в коридор, воно як гахне і все.
По селу було вісім вже підтверджених ударів. Наразі їх, мабуть, було більше по самій громаді. Ще місця встановлюються. Почалося це десь приблизно у пів дванадцятого.
І лише за сьогодні в Україні поранено четверо рятувальників. Так, у Костянтинівці на Донеччині російський дрон атакував авто ДСНСників під час евакуації людей із небезпечної зони. Там двоє потерпілих. І ще двоє надзвичайників постраждали у Херсоні. еф пі ві-дрон влучив у вантажівку одного з рятувальних підрозділів. Харків став полігоном для нової зброї окупантів. Росіяни відтепер випробовують на місці останню модифікацію дронів «Черніка» та керованих авіабомб, котрі здатні летіти на сотні кілометрів. Чи можуть їх знешкоджувати наші оборонці? Ірина Антонюк з'ясовувала.
Вони невеликі, зроблені переважно з пінопласту, але вкрай небезпечні, бо летять із сотню кілометрів та несуть на собі кілограми вибухівки. Черніка – так окупанти назвали новий тип своїх смертоносних дронів. Першу модифікацію безпілотника ворог використовує ще з минулого року на фронті. Той зовсім маленький, вміщує до кілограма вибухівки. А от Черніка-два вже несе тротилу втричі більше. І випробовують її окупанти на цивільних. Вперше житлові квартали Харкова атакували дроном Черніка місяць тому. Минулого ж тижня гатили ними три дні поспіль. Один з безпілотників впав на покрівлю цього приватного будинку.
Побачив відповідне крило, побачив двигун на горі, ось побачив акумулятор кинутий і зрозумів, що щось десь ще в кущарях валяється. Ну, після цього викликав, зрозуміло, поліцію.
І потім дочекались вибухотехніків, знайшли бойову частину, не розірвалась.
Через невеликий заряд вибухівки Черніка навряд зможе серйозно пошкодити будівлю. Але для людей цей дрон вкрай небезпечний, бо начинений шрапнеллю, що розлітається на всі боки. Оці старі замазані дірочки ще, скоріш за все, від артилерії, якою обстрілювали Харків на початку двадцять другого року. А це свіжі від Черніки. Пробивають навіть цегляну стіну і глибина щонайменше в палець. Цей дрон схожий за характеристиками на молнію, але якщо останню оборонці неба вже навчилися збивати, із Чернікою все складніше.
Швидкість у нього там двадцять метрів на секунду, ну тобто там сімдесят два кілометри на годину. Він тихесенько собі летить, електричний двигун, він не шумить. Тобто проти нього засоби детекції, тобто виявлення, ну, погано працюють. Радар же повинен е, якусь залізяку побачити і від неї отримати відображення. А в нього пінопласт, у нього нема нічого. Він е, за своєю радіопомітністю менше, ніж ворона.
Разом із Черніками на Харкові росіяни випробовували і нову модифікацію керованих авіабомб, які летять вже не вісімдесят, а сотню кілометрів. Саме такий КАБ зруйнував туберкульозний диспансер у місті, влучив просто у палати.
Там просто нова система наведення, скажімо так, у нього нова система дещо планування, з їх точки зору більш досконала.
Українські захисники вже працюють над тим, щоб навчитися вчасно виявляти і збивати нові бомби і дрони. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Гучно було цієї ночі на Росії. Там добрі дрони вдало прилетіли на великий логістичний вузол у Ростовській області, у місті Сальськ. Безпілотники атакували залізницю та ресурсну базу, де зберігали, зокрема, й паливо. На пекельних відео, яке знімали місцеві, видно масштаби враження. У вогні потяги, склади, колії, дорожнє обладнання. Судячи із кадрів, згоріло кілька вагонів з військовою технікою, яка вже не доїде на фронт. Саме цим маршрутом ворожа армія переправляла зброю, паливо та інші вантажі на окуповані українські території. Ну а на Росії Аерофлот продовжує скасовувати рейси через кібератаку на інфраструктуру компанії. Сьогодні відмінили понад півсотні рейсів у московському аеропорті Шереметьєво. Вчора через спланований збій в роботі інформаційних систем також було скасовано шістдесят рейсів. Хакерська група Silent Crow спільно із білоруськими кіберпартизанами двадцять восьмого липня зламала внутрішню ай ті-інфраструктуру Аерофлоту і знищила близько семи тисяч фізичних і віртуальних серверів компанії.
Майже половина всіх боїв на фронті сьогодні була на Покровському напрямку, де ворог двадцять дев'ять разів атакував позиції наших військових. Деякі бої тривають і досі. Активно намагається наступати противник і на Лиманському напрямку. Там Збройні сили України відбили тринадцять атак росіян. Точаться бої також на Новопавлівському та Придніпровському напрямках. Протистоять окупантам наші бійці і в районі Торецька, йдеться в оновленому зведенні Генерального штабу. Сьогодні, двадцять дев'яте липня, в Україні вперше вшановують пам'ять полеглих бійців Сил спеціальних операцій. Військові цього підрозділу виконують надскладні завдання як на фронті, так і у ворожому тилу. Більшість операцій відбуваються під грифом «таємно», а імена та обличчя воїнів приховані. Саме бійці ес ес о звільняли острів Зміїний і мінували, а потім підірвали захоплену росіянами видобувну платформу в Чорному морі. У двадцять третьому році військові підрозділу атакували опорний пункт вагнерівців біля Бахмута і таким чином не дали противнику зайняти вигідні позиції поблизу Кліщіївки для наступу. Активну участь брали бійці і у Курській операції. Новий вид реабілітації для військових тестують у Рівному. На березі озера встановили спеціальний підйомник, який дозволить ветеранам із протезами безпечно сісти в човен і сплавлятися річкою. Першими враженнями ветерани поділилися із Володимиром Миколайчуком.
Ще, ще підсунься, не, пад- не бійся, не впади.
Ветеран Анатолій намагається сісти в каяк. Це вдається з труднощами, бо має протез обох ніг. Кінцівки втратив влітку двадцять третього під час контрнаступу поблизу Роботиного. За допомогою побратимів військовий такий займає місце в човні. Каяк спускають на воду за допомогою спеціального підйомника.
Він дозволяє підняти сімсот кілограм, має можливість, а опустити він може півтори тони.
Місце для сплаву облаштовують на грант Українського культурного фонду. Однак купити такий спеціальний підйомник надто дорого. Тож у парку Оствиця знайшли вихід. Встановили біля спуску на воду обладнання з вантажівки. Тепер тестують і збирають відгуки ветеранів, щоб удосконалити.
Не існує двох однакових спинальних травм. Це в нас приходять і ветерани, і приходять люди, які мають травми якогось такого цивільного життя. От, і, ну, пробуємо адаптувати, як це зручніше, щоб під всіх підлаштувати.
Старт роботи підйомника дозволить створити нову локацію для реабілітації ветеранів зі складними травмами. Група рівненських волонтерів саме почала працювати з такими військовими. Кажуть, найбільше сплавом на човнах цікавляться після поранень.
По півроку хлопці сидять в одних кімнатах, я пам'ятаю, як це відбувалося. Вони досить е, депресують е, в цьому напрямку. Але ось ми вирішили е, зробити таку ініціативу, щоб вони е, Мали змогу побачити, як цей світ живе по-інакшому.
В шпиталі хлопці проходять реабілітацію, вона у них є по таймінгу, і там є свої певні обмеження. В даному проєкті вони абсолютно себе відчувають вільними.
Анатолій з напарником налягли на весла та допливли на інший кінець озера. Хлопці кажуть, на воді забули про травми та відчули себе вільними від фізичних обмежень.
Я б сюди щодня їздив би, просто поплавати. Я живу біля річки, в мене човен. Я ще з дитинства, типу, ну, вмію веслувати. То це просто кайф.
Ветерани запливають на підйомник, який їх підіймає. Анатолій каже, без спецобладнання не зміг би сісти в човен.
Вдома сидіти не треба, бо воно ще хуже стає, типу, оці. Треба десь їздити, десь щось робити, десь відволікатися від цього всього. Я, ті, я тільки за, за такі виїзди.
Після тестування ветерани порадили представникам парку облаштувати ще спеціальні поручні, аби легше забиратися в човни. Це побажання пообіцяли втілити в життя найближчим часом. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Ну а наша наступна історія про кицьку Руду, яка дорогу до укриття і назад, додому, знає на пам'ять. Власники переконують, навмисно не тренували пухнасту, просто завжди брали із собою на час обстрілів у сховище, і тепер вона вміє ховатися самотужки. Чи не сходить зі шляху, бачила наша Ольга Дунська.
На цих кадрах кицька на прізвисько Руда після відбою тривоги хутко повертається з укриття додому. Це аматорське відео миттєво завірусилося у мережі. Утім, така поведінка кішки – не випадковість, розповідає господарка Вікторія. До повітряних тривог чотирилапа ставиться спокійно, вибухів не лякається.
На тривоги вона ніяк не реагує. Вона не боїться, а вона чує сигнал повітряної тривоги і дивиться на нашу реакцію. Вона нас, вона взагалі вважає, мені здається, що ми її діти. Не вона наша, а ми її. Вона все контролює.
Руда спускається разом з господарями у сховище та мирно чекає. Однак тільки но чує відбій, цілеспрямовано прямує до ліфту.
Вона розуміє, на якому поверсі виходити. Вона чекає, вона вже навіть вивчила, з якої сторони двері відчиняються, бо перші рази вона з іншої сторони намагалась. Вона правильно йде, вона знає, де вона живе. Ось вона біля квартири. Чекає, поки її відкрию. Киця вдома.
Знаходити дім чотирилапа навчилася сама, помітила, де виходять господарі. А от наступних трюків вже навчила Вікторія.
Сидіти. Молодець.
Молодець, дай лапку. Молодець. Вміє сидіти по команді і вміє лягти, але, о, лапку, лапку давала. Дай лапку. Молодець, молодець, золота дитина моя. Смаколик давала їй, просила, брала їй лапку, смаколик, брала лапку, смаколик і все. Так декілька днів, і вона, вона дуже розумна.
В родину Вікторії Руда попала три роки тому, коли почалася війна. Взяли її з притулку. Там мешкало двадцять п'ять чотирилапих. Утім, Руда сама обрала собі господарів. Одразу пішла на руки до пари. Попередня її власниця померла.
Хотіли не якої породи кицьку, ми хотіли саме з притулку, ми, тому що тоді так ще багато притулків влаштовували і котів, і собак, і з окупованих територій. Щоб дати тваринки зрозуміти, вона в цьому світі також важлива, вона заслуговує, ну, мати сім'ю, як і всі інші. Тому закликаю всіх, беріть тваринок з притулку і ходіть з ними в укриття.
З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Північна Корея готує чергове посилення для Росії у війні проти України. За даними південно-корейської розвідки, йдеться про мобілізацію військового персоналу з метою відправки в Росію для наступальної операції, а також продовження постачання артилерійських снарядів та ракет. В обмін на це Пхеньян отримує від Москви технічну підтримку. Чи дійсно Росія готує черговий масштабний наступ із залученням військових ка ен де ер? Проаналізуємо наявну інформацію разом з Іваном Киричевським, військовим експертом порталу Defense Express. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пане Іване, південно-корейська розвідка повідомляє, що Північній Кореї готують мобілізацію військового персоналу. Мета – відправити в Росію для наступальної операції. Наскільки вірогідна загроза такого сценарію і такої спільної наступальної операції Росії і Північної Кореї?
На жаль, ця загроза, вона настільки лежить на поверхні, що в даному випадку південно-корейська розвідка виконує розвідку, там, функцію британської розвідки, тобто писати очевидні речі. Питання тільки в тому, по-перше, наскільки фактично там розмір персоналу дасть Росія для, ну, точніше, дасть Північна Корея Росії для проведення той чи інших операцій, ну, відповідно, що насправді там росіяни будуть за це вимушені дати, тому що е, вказівки такого загального характеру, що, мовляв, Північна Корея дає росіянам людей і снаряди, в обмін там отримує ракетні технології і там технології по там атомним силовим установкам, вони аж, аж занадто загальні, тому що, ну, взагалі-то співпраця в сегменті там ракетних і атомних технологій між Росією і Пхеньяном, вона відбувається, знаєте, ще з дев'яностих років. Ну, тобто це буквально в даному сенсі південно-корейська розвідка виконує функції британської. Але от питання в обсягах, я думаю, тут самі південні корейці не до кінця розуміють. Тут ще треба ось що підкреслити.
А Північна Корея, вона зараз виступає як такий собі, знаєте, запобіжник для Росії в тому плані, що росіянам не треба вдаватися зараз до масштабної мобілізації безпосередньо на своїй території, натомість можна обійтися, мовити, імпортним живим ресурсом. Оце їхнє головне значення. Але, ну, знову ж таки, питання в тому, що скільки там військ на цей раз може дати Північна Корея, відповідно для якого обсягу дій їх вистачить, я думаю, що відповіді поки що ні у кого нема, але єдине, що нас може тут певним чином, я не знаю, дати певний рівень такого стриманого оптимізму, ну, в тому плані, що навряд чи в даному випадку йдеться про підготовку якогось окремого там нового наступу, про який там можуть говорити західні ЗМІ. Росіяни просто постійно перебувають в режимі таких от повзучих наступальних операцій, тільки на те вони і повзучі, тому що замість прориву в стратегічну глибину росіяни отримують, ну, десь, можливо, просування на кілька сотень метрів вперед за тиждень або, в принципі, стоять на місці.
Раніше, попередній раз, коли північнокорейські солдати воювали на боці Росії, це була Курська область Російської Федерації. А як ви оцінюєте ймовірність тепер появи на українській землі цих солдат?
Розумієте, а з великим рахунком воно не гратиме значення, де вони опиняться. Питання про кількість. Ну, тому що, знаєте, від того, що росіяни, скажімо так, просто навіть росіяни до цього моменту намагалися використовувати в боях на території України різний імпортний контингент з країн Африки чи Азії, ну це стратегічного впливу сам по собі там факт завезення людей з певних країн він не отримав. Сам по, е, отримав стратегічне значення той факт, що росіяни тим чи іншим способом нарощували живу силу. Грубо кажучи, якби росіяни зараз би там, я не знаю, вирішили б мобілізувати війська не з Північної Кореї, а з Монголії, питання було б не, навіть не в тому, де вони саме взяли військ, а питання скоріше в тому, звідки вони взяли.
Давайте про вигоди для Північної Кореї. Вони вже відправили на війну з Україною тисячі своїх солдат, які успішно тут загинули. В чому зиск для Пхеньяна? Це така от військова підготовка своїх же солдат для подальших дій і можливих бойових дій з Південною Кореєю?
Знаєте, я не думаю, що тут стоїть питання про якийсь там зиск, що, мовляв, там Північна Корея має дуже широкий простір для вибору, і, відповідно, там от їм можна якось прораховувати якісь раціональні моменти. Тут питання стоїть трохи в іншому. Скажімо так, якби не Кремль і агресивна політика, Північна Корея як сама собі б не існувала. Якщо там брати період після Другої світової війни, коли, власне, була утворена така держава, як Північна Корея, так і період після розвалу Радянського Союзу, відповідно, цього соціалістичного блоку після дев'яностих років, коли там Північна Корея на певний час опинилася без зовнішньої технологічної ресурсної підживлення, за великим рахунком північно-корейський режим досі існує лише завдяки підтримки Москви. От виходить, що Москва просто прийшла забирати дивіденди. Тому тут в даному випадку нема сенсу особливо розглядати мотив північно-корейського керівництва, тим більше там ж немає якогось колективного управління, заснованих на раціональному там баченні світу. Там є одноосібне управління е- зрозумілого диктатора, яке все підпорядковується виключно його примхам.
А от дивіденди з приводу зброї, чи буде Пхеньян збільшувати поставки свого озброєння для Росії?
Якщо зважити на те, що північно-корейський В П К, він майже повністю залежний від поставок технологій, сировини там, і навіть, наприклад, креслень по деяким видам озброєння, як, наприклад, ракети К Н двадцять три від Росії, то, знаєте, якось доволі складно говорити, що там озброєння північно-корейське. Там доводиться говорити про те, що там просто величезний філіал російського В П К, і там от просто створюють, виробляють озброєння північно-корейської розробки, але за російський рахунок. Тобто, якщо говорити з категоріями цивільної економіки, виходить така собі, даруйте, давальницька схема. Тобто, коли зовнішній там замовник дає сировину і інші необхідні ресурси, а підрядник просто на своїх там верстатах це виготовляє. Тим більше, що ну, просто на відміну від навіть тих самих росіян і навіть на відміну від країн Заходу, Північна Корея має дуже величезну кількість заводів військового призначення двісті, які можуть займатися виключно боєприпасами. Тобто, тобто Північна Корея просто опинилася в такому стані, коли вона є такою величезною майстернею по виробництву зброї. І тут питання просто, хто буде давати відповідну кількість сировини.
Ще хочу з вами встигнути обговорити постійні атаки росіян по мирним українським містам. От, власне, за останній рік ми бачимо, що окупанти наростили використання і виробництво шахедів. Наскільки великі нині їхні потужності? От недавно німецький генерал заявляв, що по дві тисячі шахедів за одну ніч може запускати Росія по Україні. Чи погоджуєте, погоджуєтесь ви з таким прогнозом?
Давайте будемо для початку точному відносно першого джерела. Там генерал Фройдінг, котрий очільник Зондерштабу України, тобто, вважайте, людина номер два в Німеччині, яка відповідає за оборонну підтримку, він, по суті, пропонував просто орієнтуватися на стелю, що росіяни можуть вийти на дві тисячі шахедів у день по запуску там по Україні, чисто для того, щоб виготовляти відповідну кількість дронів-перехоплювачів. Тому, знаєте, в нашому випадку вигідніше, щоб німецькі генерали говорили і про три тисячі шахедів на добу і задавали відповідний темп для роботи німецької промисловості, тим більше, що над дронами-перехоплювачами працюють ті самі німці, не тільки наша П К, і працюють німці, зокрема, щоб забезпечувати наші потреби. Тим більше, що якщо брати якісь от об'єктивні речі, то росіяни останні два роки занадто системно і занадто успішно працювали над розширенням виробничих площ в цій зоні Алабуга, перепрофілювали на виробництво шахедів цей так званий маскупол. І там єдиний можливий обмежуючий фактор, який би міг би бути в теорії, це недоставка тих чи інших комплектуючих з Китаю. Але, судячи по масштабам атак, ніяких проблем з доставкою комплектуючих від Китаю нема. І Китай сам офіційно робив заяву, що їм невигідно, щоб Росія програла. Тому, повертаючись якраз до початку моєї відповіді, нам якраз до, краще, коли німці і там інші наші партнери орієнтуватимуться на ці високі цифри про дві тисячі, аніж, знаєте, займатися таким самозаспокоєнням, потім оп, дійсно, дві тисячі на добу, нам нема чим збивати.
Пане Іване, дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру за цю розмову. Це був Іван Киричевський, військовий експерт порталу Defense Express. Дякую вам.